Вітаю, друзі! І так як на моєму каналі потрошку починає з'являтися тема спорядження туристичного, то відповідно для туризму дуже цікаво розглянути на ось таку штуковину. Це називається система приготування їжі. Бренд Adimanti, це дочірній бренд ganzo. Дякую офіційному імпортеру даного бренду в Україну за те, що надали дану систему мені для огляду. Посилання на магазин, там можна замовити, і все це буде в описі до цього відео. Там також ви можете побачити ціну, почитати опис, побачити якісь там ще додаткові фотографії та, можливо, інші моделі ви зможете там побачити. Ну, а я хочу перед початком огляду подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Список зараз на екрані. І також окремо особлива подяка генеральним спонсорам. Це GUNS HUB, це OTAMAN GUNS, Start Guns, Ingul та Teren Blade. Дуже дякую вам, друзі, за те, що підтримуєте мій канал фінансово. Це досить сильно мотивує знімати більше цікавого контенту. Ну, а ми переходимо до розпаковки та огляду е, системи для приготування їжі. Побачимо, що входить в комплект і як воно працює. Погнали! Так, такі штуки я ще не знімав, тому сподіваюсь, вам буде щось там видно. Коробочка. В принципі, тут намальована сама ця система, якісь певні характеристики. Один-дві людини, це в принципі логічно, тому що об'єм невеликий, і на одну-дві людини буде цілком достатньо приготування їжі ось такого ось об'єму. Вага цього всього п'ятсот вісімдесят три грами. Це відносно небагато, в принципі, для такого комплекту. В комплект входить сет A D10B, це типу модель називається. Значить, ємність сімсот п'ятдесят мілілітрів з вітрозахистом. Далі ємність чотириста мілілітрів, вже без вітрозахисту, але ну, це типу як сковорідочку можна використовувати. Е, кришка. Далі газовий пальник. Е, далі підставка під газовий балон і ще встановлення на сам газовий пальник, ну, ніжки там, я не знаю, як його назвати. Коротше, така от штуковина. Так, з іншого боку у нас те саме, в принципі, в принципі, по зовнішньому вигляду все. Написано Designed by Ganzo, Made in China. Вага продукту брутто шістсот вісімдесят сім, нетто п'ятсот вісімдесят три. Добре, розпаковуємо. Тут також все забрендовано. Оп, оп, оп. І всередині ми можемо бачити ось такий чохольчик з тканини. Я вже розпаковував в окремому відео про розпаковку, якщо його не дивились, то десь там буде, можливо, посилання навіть, але м, хочу сказати, що запаковано воно було трошки не так, як зараз, бо це вже я запаковував. Але, тим не менш, зараз цікаво зробити огляд всього комплекту і випробувати, як він працює. Сам чохол, ну, такий він весь синтетичний, Простенький, можливо, він швидко порветься, але в ньому є сенс, він дуже класно, що він є, тому що так чи інакше вся оця штуковина може забруднюватись. Не завжди буде час його там помити, а вкинути його брудне кудись там в рюкзак до іншого спорядження не є дуже доброю ідеєю, тому що все тоді буде брудне. І саме ось такий чохол дозволяє нам забезпечити ось цей порядок у вашому спорядженні. Тобто буде чистим ваш, там, не знаю, одяг, ваш сам рюкзак, не буде бруднитись якимось там нагаром, можливо, якийсь там бруд з продуктів залишиться. Ну, в принципі, також можна ще й пакетики використовувати для цього, але чохол в будь-якому випадку це класно і за це, в принципі, вподобаєчка виробнику. Ідемо далі. Далі у нас менша ємність і кришечка. І зараз хочу все ж таки відкрити основну деталь. Так, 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 так. Відкривайся. Відкривайся. Відкрилося. Не може бути. Е, так, ось така підставочка у нас є. Е, далі сам газовий пальник. Е, основна велика ємність сімсот п'ятдесят мілілітрів з картонкою на дні. Має ручки, має тут тканину, щоб типу не опектися, коли нагріється всередині вода. Далі ми маємо кришку. Кришка пластикова, тут є отвори і гумова ручечка така. Ну, прикольно. Так, і ще в комплекті є ось така підставка. Наскільки я розумію, це під газовий балон. Ну, зараз ми це перевіримо. І е, друга ємність чотириста мілілітрів. Її можна використовувати, ну, наприклад, чаю захотілося попити, нам велика ємність не потрібна, буде достатньо ось такої маленької. Або додатково використовувати як невеличку сковорідочку, щоб щось там підсмажити, якщо ми якийсь супчик варимо. Ну, щось типу такому, такого типу в цьому дусі. Я думаю, е, якщо ви це дивитесь, то маєте розуміти, як це працює. Значить, пальник розрахований на ось такі газові балони з різьбовим з'єднанням. Е, я користуюсь такими балонами, вони є різних виробників, особисто в мене маленький пальничок, і я на ньому варю каву. Але окрім кави, там, типу, нагрівати якийсь великий об'єм води, ну, просто незручно. Саме тому я звернув увагу на ось таку е, штуку. Е, так, як це працює? Значить, е, тут є у нас різьба, до речі, ось вентиль має складну кришечку, складану, перепрошую. А, і, до речі, є п'єзопідпал. Оце реально круто. Тут у нас різьба, тут у нас різьба. З'єднуємо ці дві різьби. Навіть не почув я жодного звуку.
Так, газ пішов. Далі у нас є ось така підставка, і наскільки я розумію, сюди може вставлятись балон. Так, там є певні пази, туди прямо фіксується балон, і це додасть нормально так стійкості, я вам скажу. Можливо, десь там якісь не дуже рівні поверхні, наприклад, як мій пеньочок. Е, і, ну, класно, типу, значно додається стійкості, все це не буде так перевертатись, тому що воно досить високе, коли ми наливаємо воду, воно буде ще й важке, і якось там зачепити буде доволі легко. Значить, йдемо далі по м, комплектації. Комплектується ось такою підставкою, ми її сюди, наскільки я зрозумів, просто вставляємо. Ну, типу ось так. І це у нас буде як звичайний газовий пальник, можемо ставити сюди ось типу таку сковорідку, щось там підсмажувати. Воно, до речі, не дуже добре там і фіксується насправді. Угу. Може, це в мене тут ще не дуже рівно. Ну, коротше, якось отак це може виглядати. Е, із недоліків я варю каву в гейзерці. Гейзерка має доволі невеликий діаметр дна. І сюди вона просто не стане. Тобто не вистачає ще якоїсь такої типу підставочки для чогось маленького. Е, можливо, хтось варить каву в турці чи джезві, як ще її називають. Вони теж можуть бути меншого розміру і на, оці, на цю підставку може просто не стати. Тобто певний недолік, що якийсь, е, якийсь маленький посуд сюди не буде ставати. Ну, але ось таке стає, але воно погано стає, от мені не подобається. М, також невеличкий недолік, ну, але в принципі з цим можна миритись, це буде працювати. І е, саме основне, це ось цей великий, е, ось ця велика ємність для е, приготування їжі об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів. У неї знизу є певні ключі і також є вітрозахист. Знімаємо цю підставку, і зараз у нас якраз вітерець, то перевіримо, наскільки добре все це буде працювати, чи буде працювати, власне, цей самий вітрозахист. Воно вже тут досить добре фіксується. В принципі, можете бачити, конструкція, я б сказав, надійна. Так, повертаємо вентилем і кнопочкою до себе. Значить, я вже казав, що є тканина, щоб не опектися, є ручки, можна використовувати і те, і інше. Далі, ось цю меншу ємність можна використовувати як кришку, ось таким чином. Не знаю, чи це потрібно, тому що у нас є окрема кришка пластикова. Вона, в принципі, нормально закриває, там є отвори, через які може виходити пар. Ну, добре, це в нас як допоміжна посудина, це все-таки основна посудина. Що я зараз зроблю? Наливаю її Наливаю в неї воду і е, вмикаю пальник, за, заміряю час, за скільки нагріється е, пів літра води. Чому пів літра, а не повний об'єм сімсот п'ятдесят, щоб можна було вираховувати там, ну, типу, до, до літра води. Зазвичай там вираховують, типу, за який час нагріває літр води. Е, так, типу, оцінюється ефективність е, пальників. Не тільки газових, також і на інших видах палива. Але так як у мене ємність нуль сімдесят п'ять, то я налью всього пів літра. Е, далі закриваю кришечку. Всі ми знаємо, якщо закрити кришечкою, закипить швидше. Е, дістаю телефон, знаходжу секундомір, підпалюю газ. Є, підпалився. Треба трошечки газу давати і тоді підпалюється. Ну і давайте на максимум. Так. І запускаю секундомір. Так як сонячний день, то як там веде себе полум'я, я не бачу. Але, сподіваюсь, вітрозахист все-таки допоможе. Пройшло півтори хвилини. Ось так виглядає вода, вона майже закипіла. Це дуже швидко. Це неочікувано для мене швидко. Я, звичайно, не маю великого досвіду використання саме ось таких систем для приготування їжі. Але, ну, блін. Зараз побачимо, коли вода повністю закипить, скільки для цього потрібно часу. Так, починає парувати, кришка піднімається, вода кипить дуже сильно. Час. Дві хвилини, е, дві хвилини, грубо кажучи. Так, вимикаю. Ой, вправо треба вимикати.
Ну, ефективність, я вам скажу, мене здивувала. Пів літра води за дві хвилини. Круто. Спробую за ось це взятися. Там кип'яток, я вам нагадаю. В принципі, можна. Е, так, дещо незручно, тому що вся ця система береться до рук. Але за рахунок того, що тут ми маємо ось цю тканину, ми можемо притримати пальник. Тут є ось такі, типу як лапки у нього, за які можна зручно тримати. І повертаючи, виймаємо з замків. І ось, будь ласка, ми маємо пів літра кип'ятку. Тримати за ці ручки, в принципі, зручно, вони зовсім не гарячі. Вони металеві, але мають таку типу гумову, гумове покриття якесь. Пишіть, що ви про все це думаєте в коментарях. Особисто я задоволений. Ну, типу, для е, приготування їжі, е, я думаю, можна на е, одного-двох людей в такому об'ємі зварити якийсь там супчик, якусь там кашку можна зварити, можна просто закип'ятити води, щоб залити в якісь там сублімовані продукти. Це вже, мабуть, все-таки моя тема, тому що готування трошки не моє. Є додаткова ємність, яку також можна використовувати в приготуванні. Є навіть підставочка для балону, щоб вся ця конструкція у нас надійно стояла, була стійка і трималася там при якихось випадкових, не знаю, ударах. Коротше, щоб все це у нас не впало. Є захист від того, щоб не обпектися. Матеріал, якщо я не помиляюсь, алюміній, анодований алюміній, ну, маю на увазі матеріал самих оцих ємностей. Ну, коротше, маємо ось таку штуку. Доволі непогано, на мою думку. Ну і на цьому все, друзі. Це була система для приготування їжі Adimanti. Це дочірній бренд Ganzo, я вам нагадаю. Ще раз хочу подякувати офіційному представнику бренду Ganzo в Україні за те, що надали цю систему мені для огляду. Нею я буду користуватись, її можна возити з собою, так як я зараз все ще військовий і час від часу буваю там в різних місцях, де потрібно щось собі приготувати, поїсти або просто розігріти їжу, то така штука може там, в принципі, мені знадобитись. Тому я нею буду користуватись, це не просто мені було цікаво на неї подивитись, а ну, реально буду її використовувати. І з якимось там часом, можливо, дам ще й відгук про це все. Камера перегрілась, блядь.
А я не знаю, може вона й пише зараз. Е, так, друзі, трохи я злякався, але камера не вимкнулась, просто перегрілась, е, і тому вимкнувся екранчик у мене. Ну, неважливо. Е, щодо цієї штуки, нею я задоволений, якість хороша, працює добре. Дві, за дві хвилини закип'ятила мені пів літри води. Це особисто мене це здивувало, не знаю, може це і не є якимось там видатним результатом. Напишіть знову ж таки про це в коментарях, хто більше в темі, в темі туристичного якогось там кухонного обладнання. Ну, але я цим всім ще раз скажу задоволений, і на цьому огляд закінчується. Всім дуже дякую за перегляд. Ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу. Також, в кого є бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства. Посилання буде в описі до цього відео. Ну і також в описі ви можете знайти якісь характеристики даної системи і посилання на магазин, де можна, на офіційний інтернет-магазин, де можна замовити собі ось таку систему для приготування їжі. Балони е, купуються окремо, якщо що. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів, до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте!